Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ми, українці, вміємо рахувати українською мовою. Вас вітає культурне об'єднання 100 Вт, і ми за підтримки міської ради робимо такий файний проект, як марафон вуличної поезії. І зараз ви присутні на другому раунді марафону вуличної поезії. І для вас зараз прозвучать вірші від луцьких авторів. Тому не проходимо, зупиняємось, насолоджуємось життям, насолоджуємось тим днем, який називається День народження Луцька. Живи Луцьк і розквітай.
Чи знаєш ти, як ніжно звучить слово «мама» із крихітних вуст немовляти, як хочеться їй до світаннях на ручках його колихати, як лється пісня іскриста, тихо так у кімнаті, як ангел у сни завітає і крила його пухнаті, як хмуряться бровки і тупотять ніжки, як хочеться гратись, а треба йти у ліжко, як сльози гіркі враз спадають додолу, як треба збиратись уранці вже в школу, як важко йому заробити п'ятірку, як легко зробити йому в штанях п'яту дірку. І як взагалі різнобавить життя у тебе присутнє таке от знаття? Дякую.
Щастя, немов метелик. Ось-ось сяде на руку, тільки б не ворухнутись, на мить затримати подих, не чхнути і не моргнути, і приховати подив, очікуване й довгожданне, хай прилетить кохане, сяде тобі на носик, де ж пропадало досі. Он подивись навкруг, крила виписують круг, закономірно чи випадково любов у всьому навколо, в усмішці і в мовчанні, і вбережи себе на прощання, як пір'їнка, що лоскоче долоні, як коханий ніжно цілує спросоння. Чути шурхотіння крил в польоті, ти не бійся, дихай на всі груди, бо такого, як сьогодні, завтра 100% вже не буде. Дякую.
Ти запросиш мене на каву, я подумаю і прийду. В тебе кава хмільна і лукава, на собі я твій погляд ловлю. В тебе очі тернові, бездонні, і ще мить, і я в них потону. Загубилась у світі, у безодні, знов програла тобі цю війну.
Хто сказав, що всі люди розумні? Хто сказав, що немає чудес? Мої мрії прозоро бездумні, ти ж до мене зійшов із небес. Опиратись не маю я сили, квіти смутку лише у очах. Ми любити давно не схотіли, тож чому у душі моїй страх? Погляд твій я зловлю, наче дотик, каву вип'ю, але не піду. А між нами кружлятиме смуток, і я знов всі слова розгублю. Ти спитаєш про щось неважливе, і я щось тобі відповім. А про те, що давно наболіло, лиш на дворі мовчатиме грім. Доторкнешся до мене рукою, і серця знову йтимуть у такт. Ми вдихнем аромат супокою, і закінчиться тихо цей акт. Потім знову лиш тиша у безодні, погляд твій у конвертик складу. Ти пробач, та напевне сьогодні я на каву уже не прийду.
Душа – це велика розкіш, сказав умираючий старець, заплющив навіки очі, закінчив період старість. І відійшов по потойбіччя, пройшло, мабуть, декілька років, як внук згадав ті слова. Слова ж старця були пророчі, почав думку гадати. А як бачить ту душу, її ж ніде не видати. Та все ж сказав: віднайти її мушу. І пішов шукати хлопчина, питаючи у подорожніх, не бачили вони ту душу, не проходила вона поміж. А ті люди сміялись тихо, вважали, що хлопець без тями, для них одна лише втіха. Хватало ще б грошей в карманах, а хлопець добрів так до річки, яка розливалась заплаву, й приліг біля неї спочити. У сні побачив він зграю вовків, що зимою десь бігли, і знайшовши замерзлого діда, вони його тілами гріли, аж поки не стало світло. Вовки життя врятували, вселили у серце надію, вони свої душі віддали за людське життя і мрію. Проснувся хлопчина з просоння, шубовснувся прямо у ріку, піднявся і осяйнуло малого. Він крикнув: «Зрозумів тебе, діду, бувають люди бездушні і звірі з великої букви». Така ось мудрість старого, а люди чатують на золота звуки.
Єднаймося, браття, молю вас, благаю, нема щастя на чужині, це я точно знаю, бо там панство на чужині сидить, спочиває, а парубок український покою не має. Єднаймося, браття, та за Україну, щоб парубок не копав собі на чужині могилу, бо тут дім дівчина. Хіба хоче мати мертвого сина? Він вмре не за волю і не за Вкраїну, за жида того, що калічить дитину. Москальська неволя чи польське ярмо, яка ж тут різниця, москаль чи ляшво? Гнобителі кляті у пеклі горять, а наші герої ще вік майорять. У пам'яті нашім яскравим шляхом, зійшовшись у ньому з жидом і ляхом.
Тепер незалежні ми, але не єдині. Усмішки й сум йдуть по нашій країні. Отож, об'єднаємося і будемо сильні, тільки на квітучій нашій Україні. Дякую.
Як в дорогу життя покличе, вирушаючи в невідоме, древнім луцьком маршрутом звичним, ще пройдусь я, як вийду з дому, в покровителя Миколая. Попрошу я благословіння і не втратити, щоб терпіння, десь далеко там заспіваю. Де гніздо моє, скину втому, сперечатись ніхто не буде. Добре десь та найкраще вдома, там, де рідна земля і люди, маю честь таку кожним ранком привітатися з Луцьким замком, чудом із чудес України. В небо дивимось ми єдине, полюбили цей край лелеки, їхні долі, як долі людські, ми долаєм шляхи далекі, бо ведуть все ж вони до Луцька. Ось і вдома я повернувся, залишили всі перешкоди десь позаду і в нагороду теплий день мені посміхнувся. Де гніздо моє, скину втому, як би доля не ворожила, а дорогу пройти додому є бажання, знайдеться сила, ще й відвідати ті святині, що благають нас на Волині, в місті древньому понад Стиром, жити в злагоді, жити з миром. Як в дорогу життя покличе, вирушаючи в невідоме, древнім луцьком маршрутом звичним, ще пройдуся, як вийду з дому, покровителя Миколая. Попрошу я благословіння і не втратити, щоб терпіння, десь далеко там заспіваю. А можна й разом? Де гніздо моє, скину втому, сперечатись ніхто не буде. Добре десь та найкраще вдома, там, де рідна земля і люди, маю честь таку кожним ранком привітатися з Луцьким замком, чудом із чудес України. В небо дивимось ми єдине.
Коли покличуть в осінь журавлі, коли сп'яніла від чекання трунку, впаду в обійми лютої зими, твоя присутність стане подарунком. Коли глухий, досвідчений скрипаль зіграє Моцарта на білому роялі, сліпий художник зліпить з глини сталь, тебе забуду, мов газету на вокзалі. А доти я приборкати не в силі, й законам фізики не кориться воно, те почуття, яке земним створінням то проклинати, то звеличувати дано.
Вы помните? Вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном бурей быте, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля — корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую кущу бурь и вьюг ее направил величаво. Но кто из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я, под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не жалея ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас, у вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами напоказ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном бурей быте, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином: хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств. Я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам мчусь, каков я был и что со мной сталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с круч. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша.
Простите мне, я знаю, вы не та. Живете вы с серьезным, умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под гущей обновленной сени, с приветствием, вас помнящий всегда. Знакомый ваш Сергей Есенин. Дякую.
Жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла і вечірніх мороків, поміж заліза і гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише б бути ближче до її ніжності і люті і слухати її постійні байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери та розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала про те, що могла знати. Щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу. Дякую.
Небо, замуроване хмарами, спить, закутана в холодні сірі грози, десь там на обрії стоїть, тремтить моя душа, втомившись від апофеози. Німий мінор повис у порожнечі, закована в твердий граніт, без жодних засобів для втечі, моя душа полонена навік. Ілюзорну миттєвість спокою змиє злива нещадна із сліз. Я зітру гіркі сльози рукою і всміхнусь усім ще раз на біс. Так хочеться сховатися від світу, зникнути під товстим шаром гриму, шукати взимку свого первоцвіту, прикинувшись безумним пілігримом.
Янголам. Янголам не пишуть листи, до них відчайдушно моляться. Молитва штука непевна, буде почута чи ні. А ось лист буде прочитано, особливо якщо він написаний кров'ю, навпроти дверей, на подертій стіні. Як художників визнають по смерті, так і почуття усвідомлюють по втраті. А до того все марно, листи і конверти, і фото відверті не змусять ні вірити, ні відчувати. Так як романтичні пісні не стануть причиною сліз у байдужого пробудження совісті й честі. Янголам не пишуть листи і не надсилають емейлів. Відверто, ми байдужі їм. Живі завтра будьмо чи мертві, у них своє вічне. І все ж я чомусь не припиняю молитись. Навіть попри свій атеїзм, це точно вартий того, аби увірувати чи навіть змінитись.
А ми розпочинаємо четвертий розділ марафону вуличної поезії під назвою «Вільний мікрофон». Тому ви можете підійти, зареєструватися, прочитати свій вірш або вірш свого друга, своєї подруги, класиків.
Мені так хочеться зустріти ласкаве сонечко смішне, мені так хочеться полинуть та розказать про щось своє, відчути смак життя і квітів, і зірвати тюльпан останній той. Він розповів мені про вічність, в якій побачила я щось. Я не дарма така самотня, зі мною тільки мій тюльпан, який розцвів в душі холодній, та серце мучиться від ран. Ті рани колоті та рвані, та кров'ю спечені вони, вони гарячі й лукаві, безбожні рани, смак весни. І ще останній вірш. Я зустріла тебе уночі, ти співав мені серенади, а я тільки сказала: ти не мовчи, я закохана в тебе по правді. Твій голос був дуже веселий і стрімко ти рвався увись. На мене сказав ти: кохана, зі мною ти ж не журись. Вже сутеніло й знову зустрілась з тобою вночі. Серденько твоє вже без смутку, я квітла вже при тобі. Образу і кривду забула, бо сильно любила тебе. А ти лиш сказав на прощання: ти не любила мене.
Краще вже, аніж ніколи, краще зараз, ніж пізніше, краще разом, ніж без опори, краще ти і ніхто інший. Не відводь погляд у пітьму, не малюй нові видноколи, не закривайся головами відьми, ми з тобою не ті актори. Не втікай від правди єдиної, не дури себе самого, не жадай забути провини всі і хоч на мить приглуши свою гордість. І мене не обходить, скільки їх в тебе, хай хоч півдюжини, чорт би їх взяв. Мені не цікаво, хто був до мене і хто після мене естафет вкрав. Мені не заздрісно, що ти іншого любиш, мене не бентежить, що ти там не сам. Просто нікого ти так не полюбиш, як я відчуваю тебе, милий хам.
На заплавах річок та боліт вже стоїть не одну сотень літ, величавій своїй красі, місто Луцьк рідне мені. Луцьк, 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 місто дитинства та мрій. Луцьк, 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 серцю дорогий. Луцьк, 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 тобою я живу. Луцьк, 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 в снах і наяву. Це волинська є тут земля, болота, ліса і поля, Так вільно лине душа, і живе моя вся рідня. Луцьк, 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 місто дитинства та мрій. Луцьк, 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 серцю дорогий. Луцьк, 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 тобою я живу. Луцьк, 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 в снах і наяву. Де князь Любарт тебе заснував, з цегли замок він збудував, на ньому є великі вежі для охорони границі і межі. Луцьк, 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 місто дитинства та мрій. Луцьк, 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 серцю дорогий. Луцьк, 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 тобою я живу. Луцьк, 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 в снах і наяву. Де ще місто таке відшукати на землі і білому світі, як же нам тебе не кохати, ми любов'ю твоєю зігріті. Луцьк, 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 місто дитинства та мрій. Луцьк, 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 серцю дорогий. Луцьк, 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 тобою я живу. Луцьк, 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 в снах і наяву.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, ще для когось відьмою, коброю. А якщо відверто, то я була дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа моя в люди виходила, забинтована білим сміхом. І якби на те моя воля, написала я б скрізь курсивами: люди, так багато на світі горя, будьте взаємно красивими. Дякую.
Отже, любі друзі, будьте взаємно красивими. Саме цими словами ми хочемо закінчити такий проект, як «Марафон вуличної поезії». Даний проект був організований культурним об'єднанням 100 Вт за підтримки нашої міської ради. Дякую, що були з нами. Дякую, що приймали участь. Дякую те, що ви слухали, відчували те, що хочуть вам передати автори в своїх словах і своїми емоціями.
З днем народження, місто! З днем народження, лучани! Нехай у ваших серцях, у ваших душах завжди панує ласка та любов. Любіть своє місто, живіть йому на користь і славу, розвивайте його, адже це наша колиска нашої невеличкої луцької цивілізації. Дякую. До нових зустрічей.